Всім привіт, вітаю! Отримала від вас питання стосовно Чернігівської області, що по активності та можливість наступальних дій. Давайте так, ми подивимось загальну енергію на місяць по Чернігівській області. Стосовно активності, ми і так бачимо, яка зараз ситуація. Вона поки такою буде. Стосовно можливого просування, ми зараз подивимось. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання загальні, свої думки. Будь ласка, давайте будемо адекватно один одного поважати так у коментарях. І більше моїх прогнозів, ситуацій по областях, ймовірні події. Завжди я даю інформацію в телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди. І так, дивимося. Чернігівська область, липень місяць. Так, липень місяць ми дивимося, Чернігівська область. Знаєте, ситуація достатньо складна. Багато буде форс-мажорних ситуацій, розчарувань, і це буде стосуватися конкретно правління самої області, так, керівництва, так, будуть достатньо неочікувані речі, і багато мені йде ще брехні, багато іде ілюзій, створених, так, в області. Давайте подивимося, що по активності загальній енергії. Так, втрата ресурсів в області в цьому місяці можлива таки через роботу захисту, тримання ситуації, все одно йдуть мені втрата ресурсів. Тобто в області будуть ситуації, коли будемо ми щось втрачати, десь якісь будуть такі речі. Активність по повітряному просторі, вона як була, так і зберігається, в принципі, так. Ми з вами це знаємо, розуміємо, ідуть циклічні повторювані події. Загалом така ситуація, вона помірна, знаєте, вона поки що не має якихось різких активних змін. Давайте подивимося стосовно просування, стосовно наступальних дій. Чи будуть рухатися, так? Чи будуть просуватися? Ну, дивіться, провокації під лініями, межами кордонів можуть бути, але проходу, конкретного проходу я не бачу. Ідуть ілюзії, створені такі ситуації мутні для реалізації конкретних цілей. Тож активність, такі, знаєте, маніпуляції по повітряному шляху, так, вони будуть продовжуватися, але стосовно просування я не бачу. Якісь активності під кордонами, межами – так, масова активність у просторі – так, але заходу і просування конкретно в липні місяці я не бачу.